Час новин в інформаційному марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. Чергову комбіновану атаку пережила Україна. Більше чотирьох сотень Б П Л А та аж двадцять вісім ракет, п'ятнадцять з яких балістичні, випустили росіяни впродовж ночі та ранку. У повітряних силах кажуть, більшість цілей наші захисники неба збили. Переважно це дрони. Їх знищено чи подавлено триста тридцять три. Щодо ракет, то збиті вісім крилатих та шість балістичних іскандерів, а також дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Решта дванадцять ракет та аж п'ятдесят п'ять дронів вдарили на двадцяти шести локаціях по країні. Ще на майже двох десятках прилетіли уламки збитого залізяччя. В Міненерго підтвердили, що ціллю ворога вкотре була енергетична інфраструктура, і вона таки постраждала. Через пошкоджене обладнання найскладніша ситуація зараз на Сумщині та Чернігівщині. Але в Укренерго попереджають, що аварійні і погодинні відключення застосовують не лише там, а по всій країні. Просять абонентів, у яких світло є, бути ощаднішими, адже в системі зараз дефіцит електрики. Після російського обстрілу Харкова вже відомо про одного вбитого та дев'ятьох поранених. Чотири людини госпіталізовані, двоє з них у тяжкому стані. Про це повідомили в ОВА. Один з трьох ударів припав на дитячий садочок, що у середмісті. На щастя, постраждалих серед малечі немає. З нами на прямому зв'язку наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Тетяно, вітаю. Тож розкажи, будь ласка, яка нині ситуація у місті?
Вітаю, Андрію. До цього дитячого садка зараз прикута увага чи не всієї України. Ви можете бачити, у що окупанти перетворили дитячий навчальний заклад. Другий поверх просто вирвало, там була пожежа. Рятувальники і зараз продовжують працювати на місці і ліквідувати наслідки обстрілів. Сьогодні ранком до цього дитячого садка батьки привели сорок вісім дітей. На щастя, їх вчасно спустили в укриття, після удару евакуювали і передали на огляд медикам. На щастя, малеча не постраждала, хіба що дуже налякана. В міській раді наголосили, що садок працював без ліцензії. В сусідньому приміщенні розташований музей дитинства, і там теж на момент удару були діти, вони теж не постраждали, їх вчасно евакуювали, на відміну від самого музею, який вже втретє знищують росіяни.
Діти не постраждали. І якраз я побачив шахеди на ринку. Один, другий, третій, потім побачив, що це летить до нас. На жаль, вони і музей, і садочок знищили повністю.
Дітей встигли спустити в укриття?
Встигли.
Всі три удари дронів припали на центр міста, тут офіси. В одному з них проходив захід. На щастя, люди перебували в укритті і відбулися подряпинами.
Мы в подвале, у нас вот эти все окна даже подвальные, хоть они были завалены, даже окна все повылетали. То есть мы не слышно было ни оповещения, ничего, а именно когда выбух такой, мы вскочили и бегом же ж в больше, там еще есть, в подвале еще подвал есть. То есть там оно оборудовано, но то, что так вот рядом и случилось.
Станом на зараз відомо про одного загиблого. За даними прокуратури, це сорокадворічний комунальник. Разом з колегами він працював поблизу місця удару, вивозив сміття та прибирав вулиці. Вони також постраждали. Загалом дев'ять осіб, троє чоловіків і шість жінок дістали поранення. Прокурор Харківщини каже, окупанти могли вдарити по Харкову безпілотниками посиленої дії.
За попередніми даними, які ми маємо на даний час, це могли бути ударні Б П Л А типу «Герань-два» з реактивними двигунами. Але після огляду місця події, вилучення уламків, ми будемо їх досліджувати разом з експертами і зможемо вже точно відповісти на це питання. Якщо воно підтвердиться, то, то це буде перший випадок застосування таких ударних Б П Л А по місту.
А вже після другої години дня ворог вдарив ударним безпілотником по індустріальному району Харкова. Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Подробиці удару поки не повідомляють. Андрію?